Вітаю вас, дорогі глядачі. Ще одне нагальне питання, яке мене попросили об- обговорити, це питання заяви Конгресу США стосовно того, щоб урізати кошти на допомогу Україні, щоб менше витрачати фінансів. Це ще поки що законопроект, це ще нічого не прийняли, так що ще рано панікувати. Ну, але я би хотів подивитися, до чого воно потенційно може призвести. Чи будуть нам допомагати Сполучені Штати, чи будуть вони нам давати гроші, ну, що в боротьбі проти, проти ворога. Давайте я буду дивитися. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнозування. Добре, тут з цієї колоди я витягую чотири карти, з цієї колоди витягую три карти. І з цієї колоди також витягую три карти. Давайте подивимося, що там з фінансуванням зі сторони США для України. Карта ворога, карта противника. Так, є досить сильне сепаратистське лобі в Сполучених Штатах в правлячій верхівці, яке також може заважати нам, це факт. Карта вченого, карта дослідження інформації. Будуть ще обговорюватись ці питання. Це ще не остаточний висновок. Ще буде багато інформації досліджуватись, обговорюватись. Карта юної жінки падає. Карта врача, карта допомоги. Ну, таке, нейтрально позитивно, я би сказав. Єдина карта – це карта ворога тут така нехороша. Але взагалі нам Сполучені Штати, щоб сказати, що повністю не будуть допомагати, це не фа... це неправда. Будуть допомагати. Тут карта весілля, карта радощів, карта офіцера, мілітаризація, військова допомога, карта гри, маніпуляція. Якась маніпуляція правдою, гра, складний хід обставин. Король червовий, карта сильного чоловіка, Джокер, ще одна карта, яка вказує на військову мілітаризацію, семірка бубнова, карта фінансування, карта фінансової підтримки. Я скажу так, карти більше позитивні, ніж негативні. Двічі падає карта воєнного, падає карта грошей, падає карта лікаря, карта допомоги, вивчення інформації. Тільки одна карта така чисто негативна, яка випала, це карта ворога на початку. Ну, це те, про що я сказав, сепаратистське лобі. Хвилюватися, я думаю, зараз на даний момент немає чого. Все одно допомога Україні буде. Причому буде така досить хороша та суттєва. Я думаю, що сильно переживати та горювати, побиватися з цього приводу не варто. Україні допомагати будуть. Бережіть себе.